Hate me. Are you on your way? Hate me. Are you on your way? I ain't got that people pleasing gene. I'm one big scheming crocodile with too much style. So hate me. Are you calling yet? It's okay when I stand in as your pet. You don't like that I do what I want at any time. I'm only mine. I shine. It's okay. It's okay.
Добрий вечір, ми з України. Це продовження наших серій про будівництво. У попередніх серіях ми вам показали план, що плануємо робити. Закінчили роботи з фундаментом, розказали про ціни на кожному етапі за роботу та вартість за матеріали. Зараз ми продовжуємо роботи з погребом. Добрий вечір, ми з України. Продовження серіалу про наше будівництво. Зараз покажу вам, що нам зробили. Значить, дивіться, там вже щебнем трохи підсипали знизу. Така у нас яма велика. Тут накрили плівкою дерево. Потім зробили армування. Використали те, що в нас було з металу. Ну, все, все в діло пішло. От. Підготували для того, щоб заливати. За роботу ми заплатили три тисячі п'ятсот гривень. З матеріалів купили диск для болгарки п'ятдесят гривень. Ну, ще дали гроші на бензин. У нас виходить, що день, а, ну, в день десь сто п'ятдесят гривень ми платимо за бензин, коли вони приїжджають. Тому платимо наперед, тому на цей раз заплатили чотириста п'ятдесят гривень. Так, наперед на три дні платимо.
Так, привезли нам отакі ось штуки під двері. Це зверху будуть блоки ставитись. Це над дверми. Ось буде встановлюватись. І ось сюди блоки поверх будуть ставитись, потім заливатись армопоясом буде. Отакі ось зварені штучки.
Робили їх під замовлення та обійшлись вони нам в тисячу дев'ятсот шістдесят гривень. У нас продовжується будівництво. Була така невелика перерва десь більше, ніж на тиждень через погодні умови. І зараз ми вам покажемо, що нам зробили. А це значить за півтори, півтора дня. Так як почали на вихідних, тільки півдня попрацювали і все, погода знову там лити почала, дощі. І от сьогодні вже працювали цілий день. От що зробили, Діма зараз розкаже.
Ну що, зробила опалубку під е, сходинки.
Угу.
Ну і так як в нас ліва сторона там впала, да, десь на метр, там просто отак плавун пішов і обвалили все. Вели розкопки. Господи.
Коротше, обвалилася стіна через те, що нас тут заливало.
Да. Ми ж показували, нас з лівої сторони.
А ми не показували, я не знімала.
Не показували? А. Ну, з лівої сторони у нас обвалилася стіна. А, погнуло там все.
Угу.
Розкопували сьогодні, все перероблювали.
Перероблювали.
Все. Ось. Потім завтра з дошок збудують просто стіну.
Угу.
Бутом засиплять ліву сторону, а поверх все бетоном потім зальється і все. І да.
А тут не обвалилась. Тут я дивлюсь ціла.
Ні, тут нормально все. Тут нормально.
Угу.
Тут не обвалилось, тільки отам обвалилось і все.
З матеріалів наче нічого не купувала, да?
Ні, все. Ну, як бачите, старі швеллера йдуть, там все на перекриття там.
Угу.
Стара сітка, ото все.
Угу. За роботу за півтори дня заплатили п'ять тисяч п'ятсот гривень. Ну, так стрьомненько <laughs> спускатись. Ну що, нормально?
Ну, наче так. Ну і місце для удару головою для тих, хто дуже високий.
Нема.
Ну, так як ми шкети, то нормально.
Ну да, під себе робимо.
Видно, тому, тому що ось я на останню сходинку от стою і от, бачите, тобто нормально буде.
Угу. Угу.
Але тут таку наліпку треба зробити, знаєш, тут мішень буде така, щоб головою цілитись.
А.
Що? Муха. Обернеш. А так, сходинки будуть дуже такі нормальні. Висота сходинок двадцять. Трошки зависокі, може, але норм. Повинно бути нормально. Ми ж сюди не кожен раз будемо лазити.
Я взагалі, може, раз на рік. <laughs> А то, а то і на два.
Я частіше лажу, але мені от я зараз от іду, мені комфортно.
Угу.
Я йду, мені норм. Плюс ще буде ручка зліва, якщо що.
Угу.
Нормально. Я думаю, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
А що тут буде? Тут, типу, зальють чи, чи що тут?
Так, так, так.
Ага.
Це просто буде як така сходинка.
Угу.
Початок буде.
Прикольно. Угу. Трохи прорахувались з отвором для сходинок, тому трошки прийшлось вирізати.
Стіна, яка у нас впала, ми зробили з двадцятої доски і засипали бутом. І потім прокопали хлопці трошки до нашої парковки, щоб потім залити це все бетоном і з'єднатись з парковочкою.
Ще паралельно з будівництвом ми почали чистити тротуари. І от зараз я вам показую результат, як стало та що було.
Багато будинків покинутих, куди дуже давно вже ніхто не приїжджав, і тротуари просто в жахливому стані. Та й в нас, в принципі, теж вони дуже швидко заростають і бажано кожен рік їх чистити. Плануємо відчистити тротуари по нашій вулиці. За цей день з урахуванням чистки тротуарів та будівництва ми заплатили за роботу три тисячі п'ятсот гривень.
Так, ну що, наш останній бетоновоз, напевно, але на фундаменту точно вже і на заливку у цій роботі. Там, коли вже ми знесемо прибудову цю, там вже буде й інші приїжджати. Прикольно те, що я буквально за бетон заплатив скільки? Напевно, хвилин сорок назад, а то і час, ну, не більше години. І вже його зробили, і вже мені привезли на ділянку. Так що дуже раджу цю компанію, прям кайф. І зараз це буде виливатись от сюди, це все, і заливатись сходи.
Ми купили шість кубів бетону і заплатили дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят дві гривні. Це вартість з доставкою. Бетон в нас часто запитують М двісті п'ятдесят.
Every guy I've met, we fell in love at a bad time. Getting insecure, questioning myself on the way down. Now I'm so tired of breathing underwater. I just wanna float like a ship made out of paper. Right now I need to take care of myself, comforting myself like a roller coaster. One, one week I am up, next one I'll be down.
Залили повністю бетоном сходинки. І оцю частину накрили. У нас це ще з будівництва будинку залишилось. Це такий суцільний шматок. А ми замовляли, під замовлення нам зробили. Він десять на десять метрів, якщо не помиляюсь. От був тут на даху, коли даху не було. От. Ну, щоб від води, від дощу захистити. За роботу сьогодні заплатили три тисячі п'ятсот гривень. А зараз нам газоблок привезуть. Купили його. Так, прикольно, сьогодні замовили, сьогодні привезли. Зараз їдуть.
Торі сховалась.
You told me there'd be better days and nothing that can pull us under. You wanna take the pain away, but know that I was born as a fighter. We fade, we fade, but we're better than that. We're better than that. I know you know. So
А от і погодка покращилась. Сонце вийшло. Ой, літом клас буде. Дивіться, як гарно сонце.
I go right and you go left before it turns to red. It's true. Yeah, I hope that we could work it out.
Отакі обрали. Аерока не було в наявності. Ну і плюс у нас ще залишився з будівництва будинку, то ми його теж використаємо. Ой, дивіться, як гарно. Клас. Ми купили сім палет газоблоку Stone Light та заплатили п'ятдесят шість тисяч гривень. Це з доставкою та з клеєм. У нас знову почалися дощі, якась ця весна дуже <laughs> волога. Не пам'ятаю такого раніше, але може бути таке, що нас просто тижнями може заливати. Хочу підбити фінансовий підсумок другого етапу нашого будівництва, а саме з'єднання старого погребу з нашим новим сараєм. За роботу ми заплатили двадцять вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень за матеріали з урахуванням покупки газоблоку для наступного етапу будівництва. Ми заплатили дев'яносто дві тисячі сімсот сімдесят дві гривні. Наразі вийшло чотири серії про наше будівництво і вирішила підбити підсумки, порахувати, скільки грошей нам обійшлось будівництво на даний момент. За роботу, за цей період, за ці чотири серії, що ви бачили, ми заплатили п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятдесят гривень.
За матеріали за весь цей період ми заплатили двісті двадцять шість тисяч двісті сімдесят дві гривні. Разом будівництво нам обійшлось в двісті вісімдесят п'ять тисяч триста двадцять дві гривні. Це десь приблизно сім тисяч сімсот тридцять доларів.